Намалюємо сьогодні спіралі Python. Я, власне, заготував код. Так, ну спочатку дивіться, давайте імпортуємо бібліотеки всі і також налаштуємо вікно. Дивіться, вікно у нас буде п'ятсот на п'ятсот, тобто ширина, висота. Буде також колір у нас жовтий. І також буде, наприклад, у нас title, тобто заголовок, у нас буде, ну, напишемо спіраль просто, так. Запустимо. Так, буде жовтий колір. Так, ось так це у нас є. Так, ну і тепер можна переходити до малювання вже нашої спіралі. Так, дивіться, у нас тут потрібно також створити черепашку, яка буде малювати це все. Так, Turtle, також швидкість ставимо максимальну, ставимо також ширину, ну, можна поставити трійку, трошки побільше. Режим кольору ставимо, власне, у нас буде R G B, тобто будемо обирати, власне, з використанням рандомних чисел, тобто від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, тобто у нас буде червоний, зелений, блакитний, тобто будемо рандомно обирати. Також у нас тут, дивіться, треба, власне, так, це ми прибираємо. Також нам потрібно ще N ставимо двісті, тобто це у нас буде кількість наших ось цих, власне, квадратів, які будуть формувати спіраль, та кількість ітерацій. І також давайте, власне, включимо режим малювання, тобто pen down ставимо. Так, і відкриваємо, власне, цикл і будемо малювати. Дивіться, нам тут потрібно, власне, зараз, дивіться, ми, власне, обираємо колір, тобто рандомним чином ми обираємо колір. Ну, в принципі, використовуємо для цього randint, тобто, дивіться, кожен раз ми генеруємо рандомний колір, тобто випадковий колір. І також у нас зміщуємося на I, тобто на величину, повертаємо на дев'яносто один градус праворуч і зміщуємося, наприклад, I ми збільшуємо на чотири в даному випадку. Ну, давайте поекспериментуємо. Зараз запускаємо. Так, ось така у нас спіраль. Дивіться, у нас N двісті, тобто поки у нас I буде менше двохсот, ми, власне, будемо малювати. Коли буде більше, ну, давайте зараз задамо, наприклад, чотириста. Так, і давайте тут задамо, наприклад, одиницю. І давайте спробуємо намалювати. Так, ось спіраль у нас має ось такий вигляд. Бачите, ось такий вигляд. Ось так це виглядає. Малюємо, малюємо. Так, ось так це у нас виглядає. Так, ну і тут також можна задати, наприклад, можна задати двійку. Задаємо двійку, бачите, ось так це буде виглядати.
Все, готово, бачите, чотириста. Так, тепер дивіться, можна взагалі кольори задати, наприклад, задати якийсь постійний колір. Ну, наприклад, нехай буде червоний. Давайте зараз поставимо двісті п'ятдесят п'ять. Тут поставимо нуль. Тут поставимо нуль. Так, ось так буде червоний. Бачите, ось така у нас спіраль. Пішло, пішло, пішло малювання. Так, бачите, ось така у нас фігура цікава. Так, можна задати, дивіться, тут також можна закоментувати. Давайте закоментуємо. Так, ну давайте задамо, нехай буде, наприклад, у нас зелена. Так, тут ставимо нуль, тут ставимо двісті п'ятдесят п'ять. Бачите, зелена спіраль. Ну, можна синій аналогічним чином задати. Тобто, дивіться, ви можете змінювати ось ці числа, і у вас буде змінюватися, власне, також колір вашої спіралі. Ось так це виглядає.